Ну, коротше, можна.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи є суб'єкт господарювання, розробник, громадськість?
Суб'єкт господарювання присутній.
Зрозуміло. Бо за дві хвилиночки будемо починати.
Розробник зараз приєднається.
Зрозуміло. Так, і зараз будемо питати хтось від громадськості. Теж будемо чекати його приєднання.
Приєднався наш розробник.
Зрозуміло. Так, тоді ще є у нас дві хвилинки, почекаємо. Скажіть, будь ласка, хтось є з громадськості?
Цілий коридор. Побачу, до нас поприєднювалися. Так, пише нам Роман Боднарчук. Шановні присутні, є нагода написати в чат. Ігор Яновський, ви представляєте громадськість, перепрошую. Так. Хто ще в нас є від громадськості? Є можливість написати в чат. І так, Роман Яновський від громадськості і Роман Боднарчук. Шановні присутні, ще раз доброго дня. Дозвольте нагадати, сьогодні дев'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми зібралися, щоб провести громадське слухання. Сьогодні метою наших громадських слухань є обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Шановні присутні, як звук, зображення, скажіть, будь ласка.
Все добре.
Зрозуміло, дякую.
Вас чути і видно.
Дякую. Сьогодні ми будемо обговорювати звіт з оцінки впливу на довкілля, відведення земельних ділянок і зміною цільового призначення для видобування корисних копалин Медухівського родовища гіпсів на площі шістдесят чотири і два гектари в Івано-Франківському районі Івано-Франківської області на підставі спеціального дозволу на користування надрами від дванадцятого червня дві тисячі двадцять третього року номер шістдесят сім нуль дев'ять. Замовником виступає приватне акціонерне товариство «Івано-Франківськцемент».
До відома присутніх дозвольте нагадати, що громадські слухання проводяться у відповідності до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля, який набув чинності вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року і який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує здійснювати. У відповідності до вимог даного закону передбачено проведення громадських слухань для ознайомлення громадськості із планованою діяльністю. На виконання вимог цього закону державний орган забезпечує організацію проведення громадських слухань щодо планованої діяльності в процесі оцінки впливу на довкілля. Організатором даних громадських слухань є Управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Мене звати Ольга Гуменяк, я є заступником начальника управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації і відповідно до порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року за номером дев'ятсот вісімдесят дев'ять, враховуючи зміни від восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року, уповноважена головувати на громадські слухання. Одразу інформую, шановні присутні, що ведеться відеозапис громадських слухань, який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Крім того, хочу зауважити, що законом України від тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, які набули чинності двадцять дев'ятого липня минулого року, передбачено доповнення статті сімнадцять «Прикінцеві та перехідні положення Закону України про оцінку впливу на довкілля» пунктом два два, де зазначено, що громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення. Хочу акцентувати увагу на тому, що в даному випадку суб'єктом господарювання дотримано даних вимог і в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля бачу зазначено дату та час проведення громадських слухань, а також є посилання на сьогоднішню відеоконференцію. Даними змінами відновлено процес залучення громадськості до обговорення рішень, які можуть мати вплив на довкілля, а також ураховано всі безпекові питання, адже громадські слухання відбуваються в режимі онлайн.
А зараз хочу наголосити на тому, що в разі оголошення повітряної тривоги прошу подбати про свою безпеку і бути в безпечному місці. Управління, в свою чергу, повернеться до проведення громадських слухань тільки після отримання повідомлення про відбій повітряної тривоги. Зараз дозвольте запропонувати порядок денний. Вступне слово головуючого та оголошення регламенту громадських слухань десять хвилин. Доповідь представника суб'єкта господарювання чи розробника десять хвилин. Ну, можливо, п'ятнадцять-двадцять, якщо тут враховувати, яка планована діяльність серйозна. Доповіді інших учасників п'ять хвилин. Запитання до доповідачів та відповіді п'ять хвилин. Обговорення учасниками громадських слухань. Тут увага до відома громадськості, зауваження і пропозиції будуть прийматися ті, які будуть стосуватися даної планованої діяльності. І підбиття підсумків, інформування учасників слухання по порядок врахування зауважень і пропозицій громадськості та закриття громадських слухань п'ять хвилин. Шановні присутні, чи всі погоджуються з даним регламентом?
Так.
Так.
Дякую. А зараз переходимо безпосередньо до планованої діяльності. першого листопада дві тисячі двадцять третього року замовником приватним акціонерним товариством «Івано-Франківськцемент» розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля через єдиний реєстр. Ним подано повідомлення в даний реєстр. Крім цього, повідомлення про плановану діяльність було опубліковано в друкованих засобах масової інформації в газетах «Рідна земля» двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року <clears throat> номер сорок три та газеті «Вперед» від двадцять шостого жовтня двадцять третього року номер сорок. А також <clears throat> розміщено на дошці оголошень Дубовецької, а також розміщено на дошці оголошень Дубовецької територіальної громади Івано-Франківської області. Про що свідчить акт номер один від двадцять сьомого десятого двадцять третього року щодо розміщення повідомлення про плановану діяльність на дошці оголошень органу місцевого самоврядування. За підписом представника Дубовецької територіальної громади. До відома присутніх можу продемонструвати.
Одночасно зазначаю, що з дня офіційного оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, до управління надійшли зауваження і пропозиції громадськості щодо планованої діяльності від громадської організації «Українська природоохоронна група». Лист від чотирнадцятого листопада двадцять третього року номер одинадцять сорок чотири дріб двадцять двадцять три. шістнадцятого квітня цього року замовником в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив планованої діяльності, а також розміщено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. І хочу зазначити, що ознайомитись громадськість мала змогу у приміщеннях приватного акціонерного товариства «Івано-Франківськцемент» за адресою село Ямниця Івано-Франківського району Івано-Франківської області. В територіальній громаді Дубовецькій в селі Дубівці, площа Незалежності, будинок два Івано-Франківського району Івано-Франківської області, а також в управлінні екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, двадцять три А. З метою належного інформування громадськості та відповідності до пункту два статті чотири Закону України про оцінку впливу на довкілля Управлінням екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації листом від сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року номер нуль три нуль вісім триста шістдесят вісім було направлено оголошення про початок обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності до Івано-Франківської районної державної адміністрації та до Дубовецької сільської ради Івано-Франківського району для його належного оприлюднення. Оголошення про початок громадського обговорення було також розміщено на дошці оголошень пошти в селі Бившів Івано-Франківського району, на дошці оголошень в селі Дубівці, на дошці оголошень в селі Медуха, на дошці оголошень пошти в селі Медуха, на зупинці села Медухи, на зупинці в селі Межигірці, на дошці оголошень село Ворониця, про що свідчить фотофіксація в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. До відома громадськості зазначаю, що з дня офіційного оприлюднення звіту з оцінки впливу на довкілля зауваження і пропозиції від громадськості до уповноваженого органу не надходило.
І так, коротенько ми пройшлися. А зараз надаємо слово для доповіді щодо планованої діяльності та її впливу на довкілля. Хто в нас буде доповідати? Суб'єкт господарювання, розробник.
Розробник буде доповідати.
Так, я буду.
Зрозуміло. Будь ласка, представтесь.
<clears throat> Всім доброго дня. Я Зінченко Руслан Олексійович, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. І хотів би коротко розповісти про вплив планованої діяльності на навколишнє середовище. Мета планованої діяльності – поетапне відведення земельних ділянок зі зміною цільового призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуваннями надрами у порядку, встановленому законодавством України. За категорією земельні ділянки відносяться до земель сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Загальна їх площа складає сімдесят один гектар сім дев'ять дев'ять вісім десятитисячних гектара. При розробці звіту з оцінки впливу на довкілля розглядається вплив від відведення двадцяти восьми земельних ділянок та зміна цільового призначення, а саме зняття ґрунтово-рослинного шару, його перевезення, зберігання у відвалах та проведення рекультивації. Детальна оцінка впливу на довкілля промислової розробки Медухівського родовища проведена в звіті з оцінки впливу на довкілля за реєстраційним номером справи двадцять дев'ятнадцять дванадцять п'ятдесят чотири дев'ятсот двадцять два, а допустимість її провадження визначена висновком номер двадцять один дроб нуль один тире двадцять дев'ятнадцять дванадцять п'ятдесят чотири дев'ятсот двадцять два дроб один від двадцять дев'ятого десятого дві тисячі двадцятого року. Планована діяльність відведення та зміни цільового призначення земельних ділянок не змінює раніше прийнятих проєктних рішень промислової розробки Медухівського родовища. ПрАТ «Івано-Франківськцемент» вже отримав спеціальний дозвіл на користування надрами, виданий Державною службою геології та надр України від дванадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року номер шістдесят сім нуль дев'ять для видобування корисних копалин гіпс у межах площі шістдесят чотири цілих дві десятих гектара Медухівського родовища терміном дії до тринадцятого дванадцятого дві тисячі сорок другого року. Таким чином, оцінювався вплив на усі компоненти навколишнього середовища та проаналізовано, чи здійснюватиметься цей вплив в межах допустимих норм, встановлених законодавством України. Основною метою оцінки впливу на довкілля є екологічне обґрунтування доцільності і прийнятності вищевказаної діяльності, визначення шляхом методом нормалізації навколишнього середовища, забезпечення вимог екологічної безпеки.
Безпеки. А тепер коротко про основні компоненти довкілля, на які впливатиме планована діяльність. Атмосферне повітря. Джерелами викидів забруднюючих речовин при реалізації планованої діяльності будуть процеси зняття ґрунтово-рослинного шару, його перевезення, зберігання у відвалах, проведення рекультивації, роботи двигунів внутрішнього згорання автотранспорту та техніки на цих етапах. За результатами проведеного аналізу розрахунку розсіювання визначено, що максимальні зазначені приземні концентрації забруднюючих речовин на межі найближчої житлової забудови з урахуванням фонових концентрацій не перевищують нормативно встановлених вимог щодо стану атмосферного повітря. Вплив оцінюється як допустимий. Шумове навантаження. Основним джерелом шуму на кар'єрі є кар'єрна техніка, що використовуватиметься при розробці кар'єру. Згідно наведених результатів шумового навантаження, очікуваний рівень шуму внаслідок роботи кар'єрної техніки та автотранспорту становитиме тридцять шість децибел А, що не перевищує гранично допустимих рівнів. Вплив оцінюється як допустимий. Водне середовище. Діяльність із водокористування для забезпечення господарсько-побутових та виробничих потреб здійснюватиметься з паспортизованої артсвердловини на підставі дозволу на спецводокористування. Господарсько-побутові стічні води накопичуватимуться у гідролізованому септику, а потім по мірі накопичення вивозитимуться на очисні споруди біологічної чистки Д С К гірничого цеху ПрАТ «Івано-Франківськцемент». Скид у поверхневі води відсутній. Вплив оцінюється як допустимий. Відходи. Враховуючи, що проектні рішення незмінні, якісний та кількісний обсяг відходів наведений відповідно до звіту з оцінки впливу на довкілля на промислову, промислової розробки Медухівського родовища, де передбачено утворювання побутових та виробничих відходів у загальної кількості сорок чотири цілих вісім десятих тонни в рік. Усі утворені відходи тимчасово зберігатимуться на спеціально обладнаній території промислового майданчика Д С К гірничого цеху ПрАТ «Івано-Франківськцемент», після чого будуть передаватися спеціалізованим організаціям відповідно до укладених договорів. Вплив оцінюється як допустимий. Флора, фауна, біорізноманіття. Планованою діяльністю не передбачається видалення зелених насаджень на земельних ділянках, передбачених під відведення та зміну цільового призначення. Територія представлена е, сільськогосподарськими землями. Потенційний вплив планованої діяльності на тваринний і рослинний світ здійснюватиметься внаслідок порушення та зняття ґрунтово-рослинного шару е, та часткової зміни ареалу життєдіяльності польових представників фауни. Тваринний і рослинний світ відноситься до відновлюваних природних ресурсів. Підприємством передбачається в обов'язковому порядку виконання відновлюваних заходів для мінімізації негативного впливу на довкілля, та проведення рекультивації порушених земель. Вплив оцінюється як опосередкований прийнятний. Землі. Планованою діяльністю передбачається зняття ґрунтово-рослинного шару з земельних ділянок, які будуть відводитись, що є вимушено необхідним рішенням, зважаючи на сам характер діяльності. Агровиробнича група ґрунтів для наведених земельних ділянок сорок дев'ять Д та або п'ятдесят Д, які не відносяться до особливо цінних. Знятий ґрунтово-рослинний шар буде складуватись у тимчасові бурти, після чого відвозитиметься у відвали ґрунтово-рослинного шару. Рекультиваційні роботи передбачається проводити після початку формування внутрішніх відвалів у міру відпрацювання запасів корисних копалин, родовища та просування фронту робіт. Вплив оцінюється як допустимий. Світлове, теплове, радіаційне забруднення, електромагнітне та іонізуюче випромінювання. Наявність джерел потенційного, електромагнітного, іонізуючого випромінювання та інтенсивного радіаційного забруднення під час провадження планованої діяльності не передбачається. Враховуючи відсутність застосування потужних світлових прожекторів та інших приладів для освітлення, технологія виконання робіт не здатна призвести до зміни світлового балансу навколишньої території. Вплив оцінюється як допустимий. Соціально-економічний. Позитивними аспектами планованої діяльності будуть збільшення надходження грошових коштів у бюджет району та області, що сприятиме розвитку державних соціальних і господарських програм, поліпшення загальної соціально-економічної ситуації в районі, забезпечення якісного будівельного матеріалу, зайнятості місцевого населення. Крім того, провадження планованої діяльності сприятиме реалізації загальнодержавної програми розвитку мінерально-сировинної бази України на період до дві тисячі тридцятого року. Отже, порівняння видів і рівнів впливів на навколишнє середовище від відведення земельних ділянок зі зміною цільового призначення для видобування корисних копалин Медухівського родовища гіпсів показує, що прийняті заходи і рішення по застосуванню технологічних процесів і обладнання відповідають раціональному використанню природних ресурсів і дозволяє зробити висновок, що планована діяльність відповідає діючому природоохоронному законодавству України. Дякую за увагу.
Дякуємо, ми вас почули. Шановні присутні, чи є запитання до доповідача? Є можливість написати в чат. Шановна громадськість, прошу бути активними.
Так, ніхто, бачу, не написав. Тоді переходимо до наступного пункту нашого регламенту. Обговорення учасниками громадських слухань, мається на увазі зауваження і пропозиції. До відома громадськості наголошую, що зауваження і пропозиції будуть враховуватись ті, які стосуються даної планованої діяльності. І хочу акцентувати увагу на тому, що на громадських слуханнях не передбачено проведення голосування, а також не приймається рішення щодо видачі чи відмови у видачі висновку з оцінки впливу на довкілля. Громадські слухання проводяться з метою виявлення, збирання зауважень і пропозицій. Всі зауваження, всі пропозиції будуть висвітлені у звіті про громадське обговорення, який буде розміщений в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. І так, чи є зауваження, пропозиції? Є можливість написати в чат. До відома громадськості хочу наголосити, що громадське обговорення, Роман Боднарчук пише, немає. Громадське обговорення триває включно до двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. І так, тоді підводимо підсумки. Запитання до доповідача відсутні, зауваження, пропозиції теж. Тоді закриваємо громадські слухання, на яких обговорювалося планованої діяльності, відведення земельних ділянок із зміною цільового призначення для видобування корисних копалин Медухівського родовища гіпсів на площі шістдесят чотири цілих дві десятих гектари в Івано-Франківському районі Івано-Франківської області на підставі спеціального дозволу на користування надрами від дванадцятого червня дві тисячі двадцять третього року номер шістдесят сім нуль дев'ять і вважаємо такими, які відбулися. Всім гарного і продуктивного дня. Дякую за увагу.
Дякую вам, до побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.